І так, друзі, 21 липня, 11:00, знаходимось поблизу Радивилєва, село Старики. Розвантажимо вже барбекю від Steamlex, те, що ми вантажили на 89-й колонії. Розвантажимо.
Удвох знімемо.
Отака штука. Будемо по частям розвантажувати. Та є там. Припаркувались так. Треба було виїхати під цю горку. У мене нічого не вийшло, вона сівша, машина сіла. Треба розгони брати хороший. А нема де брати. Реально немає. Тому розвантажуємо тут. І треба вже мені ТО робити. Шукаємо зараз. Аня шукає на Одесу або Дніпро. Зробимо в Одесі у себе на базі ТО або в Дніпрі. Ну так говорив. І робимо ТО і з'їздимо додому. Це в мене вже рівно місяць я їздю. Ну так. До зв'язку.